Працюєте без вихідних, а ваші заробітки майже на одному місці? Можливо, проблема не в вас, а саме в бізнес-моделі. 80% підприємців вважають, що якщо працювати більше, то і заробиш більше. Реальність інша. Чим більше ви витрачаєте часу на операційку, тим менше розвиток. Кількість замовлень зростає, а прибуток залишається тим самим. А пояснення дуже просте. Якщо ваш дохід залежить тільки від кількості годин, які ви пропрацюєте, то це не бізнес, це просто робота без відпусток. А ось що вас стримує. Ви все контролюєте вручну. Тобто все, що відбувається в вашому бізнесі, все проходить через вас в ручному форматі. Процес не систематизований. Ваша команда не знає, що робити без вас, тобто нічого не оцифровано, немає процесів і так далі. Відсутність автоматизації – це головне. У вас більше роботи, більше замовлень, але менше прибутку. Отже, рішення дуже просте. Передайте вашу рутину в CRM, яка буде вести облік замовлень, транзакції, фінанси, склад тощо. Побудуйте систему замість хаосу. Оцифруйте нарешті ваші бізнес-процеси. Контролюйте цифри, а не задачі. CRM реально покаже, на чому ви заробляєте, а не просто втрачаєте час. А скільки ви працюєте на тиждень? Якщо більше 50 годин, то у вас точно є що покращувати. Підписуйся, щоб отримати більше цікавої інформації, або пиши CRM у коментарях, і я розповім, як вийти з цього колеса безкінечної роботи.